Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
У довоєнні часи мир вважався побажанням спокою, устрою, доброго настрою, статку, тобто усього того, що потрібно людині. Сьогодні, коли ми говоримо «мир тобі», перш за все ми бажаємо, щоб ця війна закінчилася і обов'язково нашою перемогою, бо інакше нас як нації, як народу і як держави просто не існуватиме. Саме такими словами почався щонедільний молебень за мир в Україні.
Отець Небесний знає, що нам потрібно, і в свій час дасть все необхідне для нас. А зараз разом молимося, молимося за нашу державу, за наш народ, наших захисників, щоби Бог беріг, благословляв. Молимося за устрій в нашій державі і за обов'язкову перемогу і якнайскоріше.
З перших днів війни священнослужителі різних конфесій разом з вірянами збираються поблизу пам'ятного хреста і об'єднуються у спільній молитві, благаючи Отця Небесного про спасіння крізь перемогу над російською навалою.
Благослови нашу батьківщину Україну, долю і щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдів, за сиріт, за калік, за немічних і за тих, хто Твого милосердя та допомоги потребує.
Щоб була у наших воїнів вправність, розуміння і бачення, щоб влучні були постріли і та необхідна зброя, яка так необхідна, прийшла якнайшвидше. Саме такі прохання лунають у адресу Всевишнього.
Молимо Тебе за наших захисників, особливо Авдіївський напрямок, Запорозький напрямок, Господи, там зараз найбільше гаряче. Господи, нескінченна кількість російського залізяча і орків пруть по цих напрямках. Йдуть по трупах своїх же, Господи. То молимо Тебе, щоб Ти їх зупинив правицею своєю.
Молимося, щоб ця війна закінчилася, щоб кровопролиття припинилося, молимося за відбудову нашої держави, за єдність нашого народу, за відновлення душевного та психічного стану і за те, щоб прийшло спасіння в кожен дім. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.